В повітрі вже панує святкова та передноворічна атмосфера, а в клубному будинку Simore активно ведуться будівельні роботи. Тож запрошую вас переглянути виконані роботи за листопад. Наша будівельна команда завершила накривки коминів на покрівлі. Також виконала кладку стін і перегородок шостого поверху на 90%. Кладка внутрішніх стін на четвертому поверсі виконана на 80%. Продовжуємо монтаж віконних конструкцій з алюмінієвого профілю Reynaers з першого по шостий поверх. Також розпочали скління вікон з другого по шостий поверх. Завершуємо цементно-вапняну штукатурку в МЗК та санвузлах квартир. Виконано на 90%. І наостанок продовжуємо прокладання інженерних мереж паркінгу та зовнішніх водопровідних мереж. Рік добігає кінця, а наша будівельна команда продовжує невпинно працювати, щоб зовсім скоро ви могли насолоджуватися своїми затишними домівками та красивими краєвидами, які відкриваються з ваших вікон. Тож, до зустрічі у 2026 році!